Друзі, я вітаю вас з новим днем та ще вітаю вас з першим снігом. Уявляєте, сьогодні вранці, коли я прокинулася, подивилася в вікно, а на полях лежить перший білий сніг. Він ще не пухнастий, він ще твердий, він ще дуже мокрий, але вже сніг. Скоро дочекаємося, що буде багато-багато снігу, зможемо з вами пограти в сніжки, покататися на санках, покататися на лижах, зліпити сніжну бабу. Але сьогодні тільки зможемо полюбуватися цією першою зимовою красою. Отже, давайте подивимося, який сніг. Він білий, він холодний, він трішки ліпиться, тому що на вулиці немає морозу. Але він ще і грязний, тому що він лежить на самій-самій землі. Подивіться, будь ласка. Таким снігом ще гратися не можна. Будемо чекати гарного, білого та пухкого. Тримай! Можна ще погратися, да? Сніг покрив гілочки кущів та травичку.